Друзяки, привіт! Замовили, коротше, нам стільниковий мед. Ну, завжди в нас виручають альпійські вулики. Коротше, зараз ми з дружиною вирішили його одібрати і запакувати. Коротше, ми оце їх дірібанимо, дірібанимо. Коротше, ось у нас є ось така рамочка. Дружина хоче подивитися, зважити. Ну, я, в принципі, вагу знаю, близько дев'ятсот грам. вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот п'ятдесят грам. Оце тут і липка, і різнотрав'я, і соняшник дозаливають. Бо я ось тут забираю, бачите, і вощину підставляю. Оце із стареньких рамочок. Оце ми зараз будемо вибирати. Або, або ось отут. Танюшка, ну покажи, у мене Танюшка за оператором. Або ось отут у нас є. Ось отут. Ми зараз подивимося, що у нас тут. Ось така красота у нас, дивіться, є. Отака. Красива?
Гарно.
Коротше, нам треба вибрати. Не знаю, друзяки, ми отаку рамочку продаємо двісті гривень рамочка. Дорого це чи дешево, як ви гадаєте? Підскажіть, бо ми з дружиною не хочемо, як то кажуть, і ціну дуже ломити, але їй не хочеться е, цей, ну, дешевить. О, дивіться, яка гарна рамочка. Ну що, цю візьмемо, зважимо? Це гарна рамочка.
Да, давай оцю, ця мені подобається.
Ну що, зараз зважимо, скільки тут грам, і запакуємо. Ну ось ми поставили на ваги, ось така рамочка. Оце вона виходить з дерев'яною рамочкою дев'ятсот двадцять чотири грама. Ну, плюс-мінус близько дев'ятсот грам. Е, ну там вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот грам така рамочка. Коротше, двісті гривень. Зараз буду пакувати. Так. Ну оце отак воно виглядає. Тут у нас стрейч, щоб пилючка нічого. Рамочка така гарна, красива, запечатана. І ось отак ми її закриваємо. І ось так передаємо людям. Пойдет, друзяки? Друзяки, пойдет чи ні? Коротше, двісті гривень отака рамочка.
Круто.
Напишіть, будь ласка, дорого це чи дешево. Просто, ну, цікаво ваш відгук. Як по мені нормально, як по мені недорого. Да, зай?
Да. І, і гарно, і презентабельно, і смачно, і недорого.
І, і недорого. Ну, я думаю, що недорого. Посмакувати дев'ятсот грам, двісті гривень. Ну все, погнали.